Відбувся заключний концерт четвертого сезону телевізійного фестивалю "Я зірка". Одночасно із цим відбулися зйомки номерів учасників п'ятого сезону. У дійстві взяли участь близько п'ятисот дітей. Вік учасників від чотирьох до двадцяти років. Повну версію концерту можна буде побачити на нашому телеканалі першого та другого січня. Про те, як відбувалися зйомки телепроекту, далі Богдан Малецький.
Місцем проведення фінального гала-концерту програми "Я зірка" обрали банкетний зал ресторану "Аркан". Спеціально до цього там спорудили новорічні декорації та поставили професійне світло. Залучили снігову та димову машини. Окрім концертних номерів, відзняли ще й церемонію нагородження лауреатів фестивалю. Всі, за кого голосували глядачі, отримали золоті зірки від ведучої проекту Анастасії. До речі, вона зазначила, що кожного сезону "Я зірка" відкриває для себе нові таланти та нові екзотичні куточки природи Карпат.
Цього року проект перейшов на зовсім новий рівень. Ми об'їздили пів Івано-Франківщини, і я впевнена, є ще дуже багато гарних місць, де ми ще з вами не побували.
Заслужена артистка України Алла Кобилянська відзначила майстерність дітей. З її слів, юні співаки та танцюристи з року в рік стають все більш професійнішими. Збільшується і кількість бажаючих взяти участь у конкурсі. Тому, зазначила співачка, вона й робить такі заходи щороку.
Надзвичайно є наснага, коли е, працюють такі талановиті діти. Я просто в захваті від того, як діти готуються до фестивалю, тому що е, з кожним разом ми бачимо, що рівень е, пісень і танців, які вони виконують, рівень росте однозначно. І через то наснага є, думаю, що однозначно продовження буде. А сьогодні наразі прошу дивитися всіх наших телеглядачів п'ятий фестиваль, <clears throat> який е, в ефірі буде першого числа. І все, що ми робимо, ми робимо тільки для вас. Дорогі наші, наші нові пісні і танці для вас, шановні телеглядачі. З наступаючим вас Новим роком!
Цьогоріч у концертній програмі фестивалю "Я зірка" було п'ятдесят номерів. А це означає, що у наступному сезоні глядачі побачать їх під час проведення п'ятого сезону телепроекту. А вже зовсім скоро, першого та другого січня, гала-концерт транслюватиме канал ен те ка.